Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти про замовлення, яке ми готуємо для нашого захисника. Це є пам'ятник з чорного та сірого граніту, нашого українського габро і е, покостовка. Виконали кольорове фотоскло, награвірували букви, пофарбували фарбою золото.
Також виготовили такий шеврон.
Також є православний хрест
латунний, який ми вмонтували на
спеціальний резиновий клей. Отакі виготовляємо замовлення різної складності, тому кого цікавить пам'ятник, кого цікавить доставка, встановлення, повністю все під ключ, все робимо. Кого цікавлять схожі замовлення, звертайтеся, контакти в описі. Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти про замовлення, яке ми готуємо для нашого захисника. Це є пам'ятник з чорного та сірого граніту, нашого українського габро і е, покостовка. Виконали кольорове фотоскло, награвірували букви, пофарбували фарбою золото.
Також виготовили такий шеврон.
Також є православний хрест
латунний, який ми вмонтували на
спеціальний резиновий клей. Отакі виготовляємо замовлення різної складності, тому кого цікавить пам'ятник, кого цікавить доставка, встановлення, повністю все під ключ, все робимо. Кого цікавлять схожі замовлення, звертайтеся, контакти в описі.